Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'яте січня, вівторок, і традиційно інформаційний день з понеділка по п'ятницю на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, новини, які стосуються України, і як про це повідомляли авторитетні впливові іноземні засоби масової інформації. Ну, загалом мова, безумовно, йде в першу чергу про ті події, які пов'язані з веденням війни. Зараз більше всього говорять і пишуть про обстріли, які Росія завдає по Україні, ракетні обстріли. Також питання, напевно, не менш важливе, можливо, і на першому місці його варто поставити, це питання допомоги Україні, яка поки що з боку Сполучених Штатів стоїть на паузі, і як намагаються ті чи інші країни це компенсувати. Але я от звернув увагу на статтю в американському журналі Time, так, яка називається «десять глобальних ризиків на дві тисячі двадцять четвертий рік». І там, якщо на першому місці мова йде про Сполучені Штати, безумовно, мова йде про протистояння всередині Сполучених Штатів Америки, що це може не дуже добре для Сполучених Штатів, зокрема, так от, вплинути на них у дві тисячі двадцять четвертому році. На другому місці. Так, чи другий пункт цих ризиків – це війна на Близькому Сході. І от на третьому Україна, причому вона називається так, цей пункт «Розділена там, Україна» чи «Поділена Україна». От я би зараз на це хотів звернути увагу, а потім ми подивимося, які ще інші новини про Україну повідомили іноземні ЗМІ. Отже, американський журнал Time, так, от про глобальні ризики, про десять глобальних ризиків на дві тисячі двадцять четвертий рік, і третій визначений як «Розділена Україна». Вторгнення Росії в Україну залишається історичною так от невдачею. НАТО посилюється новими членами Фінляндією та Швецією. Є С відкриває процес вступу України в членство. Росія там зіштовхнулася з багатьма раундами санкцій. Так от. Але е, пишеться про те, що Європа більше не купує російське енергоносії, але цього року Україна буде де-факто розділена. Мається на увазі дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто от спочатку були такі трохи ніби позитивні моменти стосовно України, це і можливість рухатися в Є С, це можливість так от в перспективі бути членом НАТО, більш тісна співпраця з НАТО, про те, що Фінляндія, Швеція вступила так в НАТО, це питання так от вже на того, що проти чого виступала Російська Федерація, коли говорила, що Україна не має бути НАТО, НАТО не має розширюватися, вони отримали зовсім-зовсім протилежне, але на цьому, в принципі, для нас і щось таке позитивне завершилося.
Отже, ще раз повторюсь, що Тайм пише, що цього року Україна де-факто буде розділена. І Росія тепер має ініціативу на полі бою та матеріальну перевагу. дві тисячі двадцять четвертий рік є переломним моментом у війні. І якщо Україна не вирішить свої проблеми з живою силою, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, її територіальні втрати можуть виявитися постійними та цілком мож-, та цілком можуть збільшитися. Тобто ми маємо вирішити питання мобілізації, навколо чого зараз багато насправді розмов, які, на мою думку, більше є негативні мають наслідки, ніж позитивні. Ну, я про це вже говорив вчора у програмі «Злий понеділок», так, що не так з мобілізацією. Мова йде про виробництво зброї, також, бачите, про це ми неодноразово говорили. І далі всі в Україні, хто це розуміє, говорять, ну, сподіваюся, що все-таки щось в цьому напрямку робиться. Мова йде про військову стратегію, тобто план, який має бути. Ми пам'ятаємо, от недавно, та, на тому, на минулому тижні міністр закордонних справ Кулеба сказав, що у нас плану Б нема, бо ми віримо в план Е, а план А, ми про це поговоримо сьогодні в програмі «Вівторок подумай» разів сорок. Стосовно є план в Україні, чи немає, потрібен, чи не потрібен, але тут чітко пишуть про те, що потрібна реалістична військова стратегія. Інакше будуть втрати територіальні постійними, а можливо ще навіть збільшаться. Далі, Київ сильно постраждав від зменшення політичної та матеріальної підтримки Сполучених Штатів. І перспективи європейської допомоги лише трохи кращі. Ну, сподіваємося, що і європейська допомога буде краща, і Сполучені Штати Америки все-таки приймуть рішення про допомогу Україні. З усіх цих причин цього року, тобто дві тисячі двадцять четвертого, Україна піде на більші військові ризики, включаючи удари по більшій кількості цілей у Росії, що спровокує безпрецедентну відповідь Росії та може втягнути НАТО у конфлікт. Ну, оце от насправді є тим стримуючим фактором, так, що ніби НАТО може бути втягнуто безпосередньо в конфлікт, от надання тих же ракет більшої дальності і, ну, заборона чи умова е, Україні, що якщо ми вам будемо поставляти такі ракети більшої дальності, там понад триста, да, п'ятсот кілометрів, можливо більше, щоб ми не вражали цілі на території Російської Федерації. Ну, для цього, щоб ми це могли робити, не оглядаючись і не е, погоджуючись на умови наших партнерів, треба розробляти свої ракети, які будуть літіти на п'ятсот і далі кілометрів. Так що ситуація, на жаль, для нас у дві тисячі двадцять четвертому році поки що описана, ну, не зовсім позитивною. Сподіваюся, будуть прийняті конкретні рішення, які тут е, визначені, і все буде трохи, а можливо і набагато краще, ніж тут можуть нам так написати той сценарій розвитку у дві тисячі двадцять четвертому році для України. Але одне очевидно, що дійсно цей, я тут погоджуюсь, дві тисячі двадцять четвертий рік він може бути переломним. Він і буде, скоріш за все, переломним у цій війні.
Ну, а тепер давайте подивимося, які ще події, які ще є новини, які стосуються України. Associated Press, ну, пише про те, що Росія запустила там от свій залп цих от ракет, так, гіперзвукових крилатих, ну, в, рано в понеділок, тобто вчора. Ну і відзначає, що на відміну від минулої зими, коли Росія била по енергетичній інфраструктурі, зараз удари Росія намагається робити по військово-промисловому комплексу. Ну, це про те, що ми з вами говорили, про те, що нам необхідно своє виробництво. Видно, хтось все-таки десь їм там щось дає інформацію, маю на увазі росіянам, і вони знають, куди треба влучати. Ну, багато було розмов про те, що багато інформації в відкритому доступі, цього не потрібно робити, але ми бачимо, що дійсно вони зосередилися на ударах по об'єктах, так, військово-промислового комплексу, значить, все-таки щось ми, напевне, робимо. Це дуже добре. Єдине, що тепер треба убезпечити себе від таких ударів. Ну, з зв'язку, зв'язку з цим, ну, дуже багато залежить від протиракетної оборони, зокрема, так, яку нам надали, яку нам надають. І тут якраз от американський журнал Newsweek пише про те, що завдяки останньому пакету військової допомоги, там мова йшла про контракт на двісті мільйонів, так, от, доларів, е, Німеччина е, дала Україні, ну, цікаву таку зброю. Це, вона називається е, Oerlikon Skynex, це зенітна система німецького виробництва, призначена для оборони малої дальності. Ну, там декілька її характеристик, вони, на мою думку, ну, мене особисто, ну, потішили. Система складається з три де радара захоплення цілей, який здатний ідентифікувати повітряні загрози в радіусі п'ятдесяти кілометрів. Це супер. Система також обладнана для роботи чотирма тридцятип'ятиміліметровими гарматами ем ка три, які, за даними Rheinmetall, ну це та компанія, яка їх випускає, може стріляти до тисячі пострілів на хвилину. Це супер. Також ці гармати оснащені радарами стеження, телевізійними та інфрачервоними камерами, а також лазерними далекомірами, щоб вразити навіть найменшу ціль. Супер! Сподіваюся, що таких у нас буде більше. Дійсно, цих шахедів вже пора збивати, хоча там пишуть, що вони можуть збивати як е, великі тактичні безпілотники, ракету класу повітря-земля, а також мінометів, навіть і артилерійських там ракет, снарядів. Ну, не знаю, ну супер, я, можливо, мова йде про там ес триста. Сподіваюся, що таких у нас буде, ну, багато систем, і це нам дуже-дуже, на мою думку, може допомогти саме в боротьбі, ну, в першу чергу, безумовно, з тими безпілотниками.
А британська The Guardian також пише про цей ракетний знову удар у понеділок, так от вранці по Україні, про те, що є там, ну, загиблі, є поранені, тобто продовжують іноземні засоби масової інформації писати про ці от обстріли, вже пишуть про обмін обстрілів, про те, що ввечері в понеділок вже Україна завдала удару по Білгороду. Тобто от ця інформація, ну, на жаль, на мою думку, не та, яку би хотілося читати і чути в іноземних ЗМІ. Краще б, звичайно, було про успіхи, про звільнення нашої території або про успішні, скажімо так, дії на війні. Ну, на жаль, ми зараз в основному згадуємося у світі саме з точки зору цих обстрілів, які завдає Росія ракетами по українській території. Також The Guardian <laughs> згадує те, що ми говорили з вами в журналі Time стосовно живої сили мобілізації, про закон про мобілізацію. Там вони пишуть, що він не призведе там до призову жінок і не, не буде запроваджено жеребкування. Ну, ми про це також вчора говорили. Тобто, бачите, всі ці несенітниці, всі ці проблеми от зараз вже обговорюються в іноземних ЗМІ. Я про це також вчора говорив. Це, безумовно, не посилює наші позиції з точки зору надання допомоги і впевненості наших партнерів у тому, що все буде добре. Коли такі проблеми, які можна було вирішити без лишнього піару і галасу, от ми зараз стикаємося з певними, скажімо, проблемами, м'яко кажучи, всередині країни. Ну і от і наші західні партнери також про цю ситуацію знають, і, напевне, вона, як я сказав, не є тим, що потрібно було би виносити на широкий загал. Також The Guardian пише про те, що колишній міністр оборони Великобританії Бен Уоллес попередив свого наступника Гранта Шапса про те, що необхідно більше надавати допомогу Україні, і що на сьогоднішній день поки що не оголосили бюджет військової допомоги на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Ну, я сподіваюся, ну там ніби, щоб Британія не відставала. Я сподіваюся, що відставати не буде. Британія завжди була таким певним локомотивом, так, в Європі допомоги Україні. І я думаю, що і в цьому році також ця ситуація не зміниться. Тим більше, от що британська The Telegraph повідомляє, що на прес-конференції в Берліні канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив і закликав країни-члени Європейського Союзу, щоб вони більше надавали допомогу Україні. Зокрема, наводяться слова: яким би значним не був внесок Німеччини, його буде недостатньо для безпеч... забезпечення безпеки України в довгостроковій перспективі. Ну, я думаю, що дослухаються і все-таки, ну, Європа, наскільки от зараз я можу спостерігати, вона все-таки дійсно мобілізується. Я не знаю, чи буде повністю компенсовані ті там можливі е, негативні наслідки від е, затримки допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, чи можливо і зменшення допомоги, хоча сподіваюся, що зменшення допомоги не буде. Але Європа от зараз все-таки, ну, я скажімо, набирає, допомога Європи набирає хід.
The Telegraph також пише про корупцію, про те, що, за словами міністра оборони Рустема Умерова, от за останні чотири місяці Україна виявила корупцію в сфері оборони закупівель на суму понад двісті мільйонів фунтів, тобто двісті шістдесят мільйонів доларів. Ну, це про те, що ніби кажуть, у нас корупції не було, тобто якщо сам міністр вже про це заявляє, ну бачите, знову про це пишуть західні ЗМІ. Не знаю, чи варто було про це публічно заявляти. Знову ж питання, там ця питання корупції, воно, на жаль, дуже боляче б'є по іміджу авторитету України, навіть про підтримки України з боку, в першу чергу, громадян тих країн, уряди яких нам допомагають, що безумовно тисне зменшення підтримки, так, України через корупційні всі ці скандали, вона тисне і на е, уряди тих країн. Ну, зокрема, от пан Умеров тут пише, The Telegraph додав, що тільки за останній місяць було там, вдалося заощадити сімдесят один мільйонів фунтів. Ну, тобто я розум-, дев'яносто один мільйон доларів. Я, я розумію, що він хотів показати, що от він зараз тут, як став міністром, от ми зразу заощадили аж дев'яносто один мільйон доларів. А от до того було от аж за останні чотири місяці аж на двісті мільйонів, так, на двісті шістдесят мільйонів доларів, двісті мільйонів фунтів стерлінгів були корупційні, скажімо так, от, е, в сфері закупівель була корупція. Ну, ясно, що треба було це похвалити, ну, але якщо це відповідає дійсності, де тоді е, колишній міністр оборони Олексій Резніков? До речі, про нього також <laughs> і тут і згадується е, в британській The Telegraph. Süddeutsche Zeitung, німецька газета. Український уряд звинувачує Росію у викраденні майже двадцять тисяч дітей з окупованих територій. Це добре, про це дійсно треба писати, треба показувати оце справжнє обличчя агресора, щоб всі у світі про це бачили. Ну, також Süddeutsche Zeitung пише про те, що Швеція вирішила відправити там сотні своїх солдат у країни Балтії, мова йде, зокрема, про Латвію. Ну, там, як пише The Telegraph, НАТО вже сім років тому вирішило захистити країни Балтії шляхом спільного спостереження за повітряним простором і розмістила там і в Польщі багатонаціональні бойові, скажімо так, такі з'єднання. Ну, яка кожна з яких нараховує, нараховувала тисячу, тисячу військовослужбовців, зараз вони їх збільшують, кількість збільшується. Німецький Фокус також пише про заяву канцлера Шольца, що необхідно допомагати Україні більше. Ну, зараз взагалі канц-, тиск на канцлера Шольца зростає в зв'язку з тими обстрілами, про що багато-багато пишуть, повідомляють і показують, стосовно того, щоб він надав, прийняв рішення дати Україні крилаті ракети «Таурус». Ну, поки що це питання не вирішується, хоча Фокус, німецький журнал, продовжує, що Берлін ніби чекає на рішення Вашингтона. Тобто, якщо Вашингтон прийме рішення про надання ракет більшої дальності, тоді ніби буде прийнято рішення із боку Берліна. Сподіваюся, що Вашингтон таке рішення прийме.
Ну, німецький журнал Вельт також пише про те, що в понеділок були завдані вже удари по Україні, ну і про те, що і Україна відповідає, ну, про Білгороду вечором в понеділок. Ну, французька Le Monde пише, що ніби почалося прискорення підготовки пілотів для еф шістнадцять, хоча є інформація, що ніби є затримка, і незрозуміло, коли чи в першому, чи в другому кварталі будуть нам надані ці винищувачі еф шістнадцять, які, безумовно, покращать нашу ситуацію. Побачимо, сподіваємося, що вони все-таки дадуть їх раніше. Також от Фігаро пише французьке про те, що Росія продовжує бомбардувати так, от, українські міста за фронт, за кордоном, і про те, що Україна також відповідає. Французький журнал «Експрес» пише про те, що чекати, така стаття «Війна в Україні, чого чекати найближчими місяцями». Ну, тут вони пишуть, як вони називаються, провал в червні українського контрнаступу. Я б не назвав це провалом, але бачимо, все-таки ситуація для нас складається в інформаційному просторі не сама, не сама позитивна в цьому контексті, і що для України рік цей почався під дощем, як вони пишуть, бомб і ракет. Ну і сподіваюся, що все-таки з годом інформація про Україну буде більш позитивною для нас, бо будуть успіхи не тільки на війні в ході ведення бойових дій, але й всередині країни такі будуть прийняті ті необхідні рішення, як ми з вами говорили, що написав журнал Time стосовно того, що потрібно зробити Україні у дві тисячі двадцять четвертому році, бо це буде переломний рік у війні. Іспанська Ель Паїс також пише про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік він є важливий. Вони, до речі, тут чомусь заціпили тему виборів, про які в нас також в свій час було багато розмов. Пишуть про те, що вибори мають відбутися президентські у дві тисячі четвертому році, але вже були скасовані вибори у Верховну Раду. І там пишуть про, скажімо так, легітимність Володимира Зеленського, про його легітимність його мандату, наскільки це впливає. Іспанська Ель Мундо також пише про те, що Україна атакувала місто Белгород, і ніби заява Міністерства оборони Російської Федерації, що вони збили там десять ракет, так, системи «Вампір», це польська, польська система. Ну і також згадує Ель Мундо іспанська про закон про мобілізацію. Бачите, що Україна не буде мобілізовувати жінок. Ну, і жеребкування також. Тобто, бачите, ті дурниці, які говоряться всередині України, потім йдуть е, на Захід і бачимо, ну, з моєї точки зору, вони безумовно не позитивно впливають на ситуацію в Україні. Ну і іспанська телерадіокорпорація ер те ве також про те, що е, заявив канцлер Шольц стосовно того, що необхідно підтримувати Україну, збільшувати цю підтримку. Крім того, Єврокомісія цього понеділка заявила, що спостерігає за потоком українських товарів, які експортуються до Європейського Союзу, і підтримує контакти з Києвом і п'ятьма державами, які межують з Україною, щоб скасувати односторонні заборони на цей імпорт. Ну, це як зробила Польща, тобто сподіваюся, що питання блокування все-таки буде вирішено і більше це повторюватися не буде. Ну, італійська Ля Републіка також згадує про атаку з боку України Белгорода.
І про те, що ну, оці от обстріли е, від- відбуваються, що ніби є якийсь обмін, хоча я думаю, що це обмін не зовсім адекватний, все-таки нам не, на- недостатньо тої необхідної зброї для того, щоб адекватно так відповідати на ракетні обстріли Росії. Італійське е, Rai News. Ну, Естонія, так, країни Балтії посилюють оборону, координацію. Кожна жертва в Україні нуль двадцять п'ять В В П. Ну, мова йде про те, що прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас закликала всі країни, яким не байдужі демократія та верховенство права, підтрим-, підтримати Україну, надіславши допомогу у розмірі нуль двадцять п'ять В В П, валового внутрішнього продукту. Ну, дуже добра, насправді, заява. Я сподіваюся, що до неї заслух-, дослухаються, бо нам потрібна підтримка наших партнерів, бо ця підтримка наближає перемогу України. Все буде Україна!